Ви слухаєте дитячу радіопрограму дев'ятсот секунд доброти
У мікрофона Анна Отчик.
та Марк Рябий.
Всім привіт, наші улюблені радіослухачки, хлопчики та дівчатка. Ми дуже раді знов вітати вас, а також ваших батьків, дідусів та бабусь, і провести разом з вами наступні дев'ятсот секунд. Привіт, Марко!
Привіт, Аня! А ви знаєте, що я сьогодні прочитав?
Ділись скоріш, мені вже цікаво.
Я знайшов ще історію, пов'язану з Мойсеєвою аптекою.
Ух ти, вау! Ми її тоді прогледіли, а ти знайшов. Круто! Прочитаєш для мене та хлопчиків і дівчат?
Звісно, ось вона в п'ятнадцятому розділі книги «Вихід» з двадцять третього по двадцять шостий вірш. І прийшли вони до Мари, і не могли пити воду з Мари, бо гірка вона.